Швиденько витираю тут. А задачу номер чотири самостійно, без нас. Я думаю, Маша вона гарно сьогодні працює, може одержати хорошу оцінку. Четверту задачу. Ти забрала у Даші листочок, да? Да. У Даші там ще є якраз для цього, для роботи з дошкою. Слава, читаємо вголос умову задачі.
В електронно-променевій трубці прискорюючий анод напруга дорівнює шістнадцять кіловольт, а відстань від анода до екрана становить тридцять сантиметрів. За який час електрон проходить цю відстань? Початкова швидкість електрона дорівнює нулю.
Швидше, Слава. Ти ж розумієш, що час обмежений. Хто працює самостійно, хто працює і може показати мені вже якісь там наработки, можливо, обчислити. В електронно-променевій трубці. Скажіть, будь ласка, ведеться мова про струм в якому середовищі? В вакуумі. Так, анодна напруга шістнадцять кіловольт. Відстань від анода до екрану.
L.
Можна і. А хто буде долати цю відстань, Слава?
Електрон.
Електрон. А коли ми чуємо слово електрон, у нас зразу є дві конкретні характеристики електрона. Це що?
Маса.
Маса і заряд.
Заряд.
Отже, зафіксуємо. Хто пригадає маса електрона? Даша?
дев'ять цілих одна десята помножити на десять мінус тридцять першій степені кілограм.
Кілограм, хорошо. Заряд електрона?
одна ціла шість десятих помножено на десять мінус дев'ятнадцять кулон.
Одна ціла.
Кулон. Але ти сказала одна ціла шість десятих, а на самом мінус одна ціла шість.
Мінус мінус.
Я не почула, вибачте, мінус. Тобто це негативно заряджена частинка, Слава.
З прискоренням.
Прискорений рух. З яких це часів ми повторюємо дану? Прискорюйся, Слава.
Да.
Все вже зроблено. І так, будь ласка, як ми сьогодні казали, що електричне поле та електричний струм трудяги великі.
Угу.
Ну тут, да, виконується певна робота ким?
Робота.
Давай, струмом чи полем? По переміщенню електрона.
Пол.
Полем, безумовно. Як знайти роботу електричного поля?
А дорівнює
Які є версії, руки піднімайте.
Q на У.
Саша, Q помножить на У, тобто дійсно заряд на різницю потенціалів. Хорошо. А як Даша тобі підказала заздалегідь, що е, з кінематикою пов'язано?
Можна?
Тіло рухалось з місця і розганялось, то робота
ен ве ка.
Як називається ця теорема? Хто пригадає, Саша?
Про кінетичну енергію.
Теорема про кінетичну енергію дорівнює, продовжуй речення. А за теоремою про кінетичну енергію робота дорівнює. Ну, давайте.
МВ квадрат поділити на два.
Не совсем.
Мінус м в нульове в квадраті
Ну, і мінус
МВ
поділити на два.
два.
квадрат на два відняти нульове квадрат на два.
МВ нульова квадрат
Ну, нам поталанило, бо у нас В нульове це у швидкості, це нам дасть можливість знайти, безумовно, і час руху. Повернемося до кінематики і пригадаємо, як це робиться. Включай трошки звуку, щоб ми чули, що ти говориш.
два Q U е, поділити на N,
два кю у поділити на М. Хорошо. Давай знайдемо тоді В. Це В квадрат ти знайшов.
ну, корінь із цього дробу.
Да. Давай там знайти місце, підніми трошки ручку. Перевіримо, чи правильно ти вивів формулу. Швиденько В в квадратні дужки. Знайти час руху. Відстань відома, швидкість відома. Як знайти час руху?
Відстань поділити на швидкість.
Слава?
Відстань поділити на, на швидкість. Ні.
Це з третього класу ця формула нам відома, да? Але ж це під час якого руху?
Порядково.
Не годиться.
Прямолінійний. Прямолінійний.
Ну, тут по прямій він рівномірного.
Не, не прискорений. Не прискорений.
А ми ж з'ясували, що в нас який рух? Рівно прискорений, електрон же прискорюється.
Прискорений.
А ми вчили три формули. Ну, виберемо, звісно, одну. Даша, що ти пропонуєш?
В L дорівнює В нульова плюс В і поділити на два.
І цей дріб помножити на час.
Помножити на час.
L дорівнює В нульове плюс В. Гуртом і батька лише бити, безумовно. Ми всі гуртом Славі допомагаємо задачу розв'язати.
В плюс В
Поділити цей дріб на два і його ж цей дріб помножити на Т.
на Т.
В нульове у нас нуль.
Ноль.
Формула спрощується, виводимо звідси Т. Т дорівнює. Хто вивів?
А можна В дорівнює, Т дорівнює два L поділити на два на В.
На два L поділити на В. Ну, з одиницями тут уж просто, правда, метри на метри за секунду. Задача в загальному вигляді розв'язана. Дома виконуєте обчислення. Маша, прозвітуй, будь ласка, всі трошки перепочинь.
Концентрація електронів Провідності германій за кімнатної температури дорівнює три на десять в дев'ятнадцятому метрів в мінус третьому. У скільки разів кількість атомів германію більша за кількість електронів провідності? Густина германію дорівнює п'ять тисяч чотириста кілограм поділити на метр кубічний.
Давайте подивимося, дано вірно записано. Да, вірно, всі позначення вірні.
Як ми знаємо, за формулою концентрації, це є кількість електронів поділити на об'єм. І з даної формули ми можемо вивести кількість електронів, тобто це концентрація електронів помножити на об'єм. І з молекулярної фізики ми знаємо, що кількість атомів дорівнює масу поділити на молярну масу і помножити на сталу Авогадро. Також маса – це ро помножити на В, поділити на молярну масу, помножити на сталу Авогадро. І таким чином відношення кількості атомів до кількості електронів набуває вигляду ро В помножити на сталу Авогадро, поділити на М Н В. І об'єм скорочується, і в загальному вигляді формула ро Н А поділити на М Н.
Давай зупинимося трошки, спитаємо, наприклад, Руслана, що таке ро в цій формулі?
Це густина.
Н А. Стала Авогадро.
Авогадро.
М велика.
Молярна маса.
Молярна маса. Руслана, Н мале.
Це валентність.
Ви бачите, як з хімією дуже пов'язана наша сьогоднішня тема. Попрацювала з одиницями, ну тут, в принципі, да, все гарно поскорочилося, одиниці вимірювання немає що.
один чотири
І Маша обчислила. У скільки разів?
сто сорок вісім на десять в сьомому.
У скільки разів кількість атомів германію більша за кількість електронів провідності?
У сто сорок.
От он стільки багато разів. Питання є по цій задачі? Питання.
Направлений рух вільних заряджених частинок. У металах носіями струму є електрильні електрони. Атом, оскільки кожен атом одновалентного металу вже при кімнатній температурі віддає один електрон провідності, і ці електрони між собою не взаємодіють, і вони ведуть, ну, себе подібно до атомів одновалентного ідеального газу. Ну ладно, електричний струм.
Ну, ви знаєте, як дзвонок прозвонів, то вже й техніка не хоче працювати. Давайте ми дамо Даші можливість все-таки, да? Е, ну, безумовно, е, прямо перед контрольною роботою, ви до неї, я бачу, гарно готові. От, у неї тут я вас прошу. Складіть вдома до слова струм сенкан. Ви знаєте, ми складали вже такі сенкани. Як вони будуються? У вас на карточці теж показано, карточка ваша, ви можете її забирати з собою. І складіть до слова струм сенкан. Я вам дякую, працювали всі гарно, оцінки я поставлю такі. Ну, Дашину презентацію я бачила, вона сьогодні гарно доповнила, тут можна поставити дванадцять.
Дуже хорошо працювала сьогодні Маша на високому рівні, розв'язала задачу одинадцять балів. Слава, з Божою помощью, з помощью колектива, ну ти гарно працював, розумів, про що ведеться мова і з місця доповнив, я поставлю дев'ять. Саша, десять балів жорстко. Влад, плюс я тобі поставлю і буду враховувати, коли перевірятиму контрольну роботу. Дякую вам за увагу. За поданою схемою. Я її і на дошку занесла, і вона у вас є на картках. Складіть і розв'яжіть задачу. От бачу я таку схему. Як би могла звучати умова задачі для того, щоб якось попрацювати з цією схемою?
Лампочки будуть відрізатися.
Ну, сюди є якесь дано. Як почнемо? От якби друкували ми умову задачі в збірник, з чого б починали?
Дано чотири лампочки.
Дано чотири лампочки. Пусть буде далі. Можливо, дано електричне коло, так, яке складається з лампочок і чотирьох напівпровідникових діодів, Маріна молодець, вімкнених так, як показано на схемі.
Чотирьох лампочок і чотирьох напівпровідникових
Питання.
Лампочки буде
Горіти або навпаки, які лампочки не, не горять. Ну, краще такі лампочки будуть світити. Хлопці вже на перерві там щось працювали, я бачила. Які будуть у вас версії? Хто йде до дошки і пояснює. Влад, а ну давай.
Ну, я думаю, що перша лампочка е, точно буде горіти.
Покажи, звідки починає йти струм.
Далі е, починає йти струм.
Так, традиційно, звідси, да.
Е, Перша лампочка буде горіти. Е,
Перший діод стоїть в якому?
е, ну, е, по
Підключений в якому напрямі? В якому напрямі? А ну-ка, давайте працювати з літературою.
Прямому.
Сторінка сто чотири, і вгорі є два види включення.
Прямому. Прямому включенні
Прямий.
Прямий і зворотній.
і оберненому.
Прямий і зворотній.
Е, В прямому е, далі струм іде не на лампочку, тому що у неї більший опір, а йде на напівпровідниковий діод. Е, Тут теж е, напрям е, прямий. І чому не йде на цю лампочку, у неї теж опір більший, а струм буде йти там, де опір менший. Е, Далі йде.